Як перерахувати інгредієнти торта на інший діаметр? Ця формула працює, якщо у вас висота так і залишається однакова. Для цього ми беремо наш діаметр торта, у мене 16 см, множимо на 16, і ми отримуємо 256. Далі ми хочемо перерахувати на діаметр 20 см, тому ми 20 множимо також на 20, і ми отримуємо 400. Тепер 400 ділимо на 256, і ми отримуємо 1,5. Тобто, щоб зробити торт діаметром 20 см, нам треба всі інгредієнти перемножити на 1,5. А яка буде вага? Для цього нам потрібно знати, яка вага при діаметрі 16 см, у мене це 2 кг. Тому ми 2 кг просто множимо на 1,5 і отримуємо 3. У нас буде 3 кг. Тобто це приблизно, ну, 99% у вас так і буде. Тобто ми беремо просто всі інгредієнти, до прикладу, борошно у нас там 200 грам, ми множимо на 1,5 і отримуємо 300 грам. І так всі інгредієнти по рецепту нам потрібно перемножити. Або інший метод: відкриваємо наш улюблений чат GPT і кажемо: якщо діаметр торта 16 см вагою 2 кг, яка його вага буде при діаметрі 20 см і наскільки потрібно перемножити інгредієнти? І чат нам видає повністю перераховану формулу. Скажу, що вона повністю працює ідеально. Торт у нас буде приблизно 3 кг і 100 г, а всі інгредієнти треба збільшити у 1,5 рази. Ну, звичайно ж, цей метод набагато швидше. Або ви можете використовувати якісь інші кондитерські додатки, до прикладу, CakeUp, я просто ним користуюсь, тому про нього можу говорити. Я там пишу повністю рецепт, всі інгредієнти, вибираю діаметр, який мені потрібно перерахувати, і воно складає в дуже зручну таку таблицю, і всі інгредієнти одразу перераховані. Тому я один раз заплатила, там доступ на цілий рік, і все. І у мене всі рецепти перераховані на всі інші інгредієнти. Це дуже зручно.